Акорд – це загальне поняття. Акордів є багато. А тризвук – це всього лиш один із акордів. Таким чином, слово акорд ширше, загальніше, а тризвук вужче. Це один з видів акорду. Тризвук – це одночасне звучання трьох нот, звідси й назва тризвук, три звука. Акорд же – це одночасне звучання різної кількості нот – 3, або 4, або 5 і так далі. Тож запам'ятай, кожен тризвук – це акорд. Але не кожен акорд є тризвуком. Гаразд, скажете ви, тут розібралися. Але ми початківці, і що з цими знаннями робити? З чого саме починати, аби з нуля легко війти у світ музики? Саме про це я розповідаю на своєму челенджу. Там ми вивчаємо музику з нуля, розкладаємо все по поличках, щоб було